У ніч на тридцяте квітня окупанти атакували Дніпропетровську область. Унаслідок шахедної атаки по Дніпру загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Про це повідомив начальник О В А Сергій Лисак. Найбільше руйнувань зазнав приватний сектор Дніпра. У частинах обласного центру спалахнули пожежі. Рятувальники їх вже приборкали. Одна оселя місцевих мешканців знищена, ще декілька потрощені. Пошкоджене підприємство, також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик. Напередодні ввечері агресор тероризував Нікопольський район. Застосував дрони камікадзе по Мирівській та Покровській громадах. Ближче до ранку противник вгатив з ер ес зе ве «Град» по Нікополю та Марганецькій громаді. Зайнявся ресторанний комплекс. Пошкоджені сім приватних будинків, два гаражі та стільки ж автівок. Зачепило і лінію електропередач. Оборонці неба знищили над областю дев'ять Б П Л А. Нагадаємо, що на Дніпропетровщині з двадцять п'ятого квітня оголошено примусову евакуацію в чотирьох селах, що межують з Донеччиною. До слова, тільки за цю ніч країна-агресор запустила понад сто ударних дронів, а від початку тижня – триста сімдесят п'ять. У Харкові унаслідок двох хвиль ударів поранені понад сорок п'ять людей, і серед них двоє дітей. Наймолодшому пораненому п'ять років. Постраждали житлові райони, пошкоджені багатоквартирні будинки, лікарня та школа. Усього тринадцять цивільних локацій у місті. У Добропіллі влучили у будівлю шахти, пошкодили звичайні автобуси та автомобілі. Є поранена людина. Крім того, російська атака продовжилась і вранці. Весь ранок у небі над Україною літали російські дрони.